Юр, це можна назвати дорогою життя чи ні? Чи це перебільшення?
Воно так і є, вона дуже сильно обстрілюється. На такій машині їздить тут це 50 на 50. Проїду, проїду, не проїду, то помру.
Ну, от околиці Часового Яру в напрямку на Бахмут. Це тепер теж ключова лінія оборони Збройних сил України тут на Донбасі. Головне не допустити ворога далі. Ворога тримають, не дають йому пройти. Часів Яр потерпає від обстрілів постійних, систематичних. Накривають всіми дальнобійною артилерією, градами, і смерчами, і ураганами. Тому тут дуже-дуже непросто, але все контрольовано.
Тут наш спостережний пост був, да. Хлопці з'їхали, це дом розрушений, плити висять, лазить трошки там уже небезпечно.
Бахмутське бойовище – це бої між Бахмутом і Часовим Яром. Йде обстріл постійний, Часів Яр тепер фронт.
З липня місяця 22-го року я вже офіційно в Збройних силах України. Приймаю безпосередню участь в обороні нашої держави від загарбника московського.
Кожен будинок для Збройних сил України – це не просто будинок, це опорний пункт, в якому вони тримають оборону проти рашистів навколо нього. Стіни завжди розписані, на них гасло «Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо!» Тобто це нам показує дух наших українських воїнів. Їх не перемогти, їх не подолати. Нам важко і складно. Війна – це не прогулянка, війна – це не красива картинка. Війна – це біль, страждання, кров. Але ми вистоїмо і переможемо. Що ти знайшов?
Знайшов глобуса. Це ходиш, знаєш, повноцінне життя і дивишся.